Вітаю всіх! А ось вам і друга частина розповіді про навушники DIY PK1. І у першому відео я зупинився на тому, що казав, що такі б навушники я б собі, мабуть, не обрав. От, а обрав би щось більш ну, на кожен день, більш таке щось сучасне, більш універсальне, скажімо так. Але ось до мене ще доїхали ще така от варіація на тему PK1. Зараз я покажу поближче. Ось вони. Мають дуже схожі корпуси, але трошки не такі. І ось такий кабель, небалансний вже, але дуже якісний, дуже приємний такий. Тоненький, але приємний на дотик такий, він з якоїсь чи резини, чи каучуку зроблений. Ну, ось жмакав би і жмакав. Такий класний <laughs> нерви собі лікувати таким кабелем. Ось його хочеться і торкатися, і торкатися. Тож, я не знаю, чи тут однакові стоять драйвери з першими навушниками, чи ні. Але є в них дуже велика відмінність, і що в них не так. Можливо, це із застосуванням іншого кабелю і інших корпусів, може, якесь там особливе демпфування. Я їх не розбирав, не дивився, але ці навушники підкреслено темні. Вони теж мають класну серединку, теж середньо орієнтовані, трошки мають затиснуті високі частоти і непоганий бас. Але цей бас теж такий зосереджений на середині, трошки більше саббасової частини і такий трошки у зрівнянні, трошки цей бас більш вайлуватий такий, більш масивний. І це все притаманно моделям з темною подачею. Тому ці навушники, мабуть, більш такі атмосферні, ніж перші. Так, загалом всі характеристики примірно однакові, тільки ті навушники світлі, а ці навушники більш темні.
Я довго прислухувався до них і зрозумів одну таку цікаву річ. В чому є цей сенс цих навушників? Чому вони так подобаються людям? Довго я розмірковував і зловив себе на думці в тому, що коли ти одразу ж ці навушники вмикаєш, то ти розумієш, що ось там не вистачає басу, там не вистачає високих, там те гірше, це гірше. Але коли ти слухаєш ці навушники доволі довго, то ти перестаєш звертати уваги на всі ці там недоліки і просто слухаєш музику. І ось ці всі питання з приводу якості, там, з приводу там, якихось текстур, фактур тощо відходять на задній план, тому що ці навушники, як якась воронка, засмоктують у вир музики і не залишають тебе, не залишають тобі якихось думок про якість звуку. Ти просто слухаєш музику і не відволікаєшся ні від чого. Вони мають таку ненав'язливу подачу, і, мабуть, ця вся магія і є в тому, що ти просто слухаєш музику, просто не відволікаєшся ні на що, не хочеться тобі аналізувати, не хочеться тобі зрівнювати. Просто музика. І це, мабуть, і є така магія від цих навушників. Ось про це я хотів розповісти. Ще можу додати, що ці навушники теж високоомні, теж їм потрібне підсилення, але не таке високе, як в першому, ну, як мені здалося, як в першому варіанті. Використання якихось ЦАПів, якихось підсилювачів або якихось свистків тут потрібне. І чим вище клас пристрою, тим краще вони будуть грати. Навушники загалом дуже цікаві, і я не жалію, що я витратив кошти на їх придбання. Це було дуже цікаво. І як у випадку з вінтажем, скажу, що ці навушники не про зрівняння, ці навушники не про якісь там дуже розширення, не про якісь там частоти. Це просто такий варіант для душі. Треба, щоб захотілося такого звуку.
Щоб ні на чому не зосереджуватися, а просто, як кажуть, музика ллється. Тому такий варіант для людей, які вже спробували багато чого, для колекції. Тут такий варіант для особливий, скажімо так. Ось про це я і хотів розповісти. А якщо вам треба якісь суперчастоти, якщо вам потрібне якесь розширення, багато ще чого, фактурний бас, там, класні високі, то це вже треба дивитися на якісь сучасні моделі. Їх дуже багато. І це я вважаю класно. Якщо ви маєте такий вибір, таку свободу, це багато коштує. На цьому все. На все добре. Із святами вас. На все добре.